Всіх вітаю! Схема незалежних випробувань формули Бернуллі, Лапласа, Пуассона. Схема незалежних випробувань – це повторні незалежні випробування щодо події А, у кожному з яких подія А може як відбутись, так і не відбутись, де її ймовірність у кожному випробуванні стала і не залежить від того, відбулась вона в інших випробуваннях чи ні. Ймовірність того, що подія відбудеться у m випробуваннях з n, знаходять за формулою Бернуллі. Означається P велике з індексом n знизу в дужках m дорівнює C з n по m помножити на P в степені m помножити на Q в степені n мінус m. Нагадую, C з n по m – це формула, за якою рахують кількість комбінацій. N – загальна кількість випробувань, M – та кількість випробувань, у яких має відбутись подія А, про ймовірність якої запитують. P мале – це ймовірність настання події у кожному з випробувань, а Q – ймовірність не настання події у кожному з випробувань. Наприклад, як буде виглядіти формула Бернуллі у випадку, коли в нас випробувань вісім, а ми хочемо знайти ймовірність того, що подія відбудеться в трьох з них. Тоді це добуток, це з восьми, з восьми по три помножити на p в кубі, помножити на q в степені п'ять. Або ми проводимо п'ять випробувань і хочемо знайти ймовірність того, що подія відбудеться в двох випробуваннях з них. Тоді це добуток c з п'яти по два помножити на p в квадраті помножити на q в кубі. Крайні випадки формули Бернуллі. Запитання звучить так. Яка ймовірність того, що подія відбудеться у кожному випробуванні? Тоді у формулі Бернуллі c з n по n дорівнює одиниці. Q в степені нуль дорівнює одиниці. І виходить, що з трьох множників формули Бернуллі залишається тільки один – p в степені n. Наприклад, ми проводимо п'ять випробувань і хочемо знати ймовірність того, що подія відбулась у всіх п'яти. Тоді це p в п'ятому. Якщо ми проводимо три випробування і теж нас цікавить ймовірність того, що подія у кожному відбудеться, це вже буде p в кубі. Наступне запитання звучить так. Яка ймовірність того, що подія не відбулась в жодному випробуванні? Тоді у формулі Бернуллі c з n по нулю дорівнює одиниці. P в степені нуль теж дорівнює одиниці. Виходить, що з трьох множників залишається тільки один – Q в степені n. Наприклад, ми проводимо сім випробувань і хочемо знати ймовірність того, що подія в жодному не відбудеться. Тоді це буде Q в степені сім. Або ми проводимо три випробування і теж хочемо знати ймовірність того, що подія в жодному не відбудеться. Це вже Q в кубі.
Якщо запитання звучить так, яка ймовірність того, що подія відбудеться хоча б в одному випробуванні, то таку ймовірність, відповідь на таке запитання ми знаходимо як різницю один відняти Q в степені n. Тобто ми від ймовірності того, що подія може відбутись будь-яку, у будь-якій кількість випробувань з n, тобто від одиниці, віднімаємо ймовірність того, що подія не відбудеться в жодному. Наприклад, ми провели три випробування і хочемо знати, що подія відбулася хоча б в одному з них. Тоді це один відняти Q в кубі, або ми проводимо вісім випробувань і хочемо знати, що ймовірність хоча б в одному випробуванні відбулася, тобто це один відняти Q в степені вісім. Запитання ще можуть звучати наступним чином, у вигляді проміжків кількостей випробувань. Наприклад, ми провели вісім випробувань і хочемо знати ймовірність того, що подія відбудеться у проміжку від п'яти до семи випробуваннях. Тоді ми знаходимо ймовірність для кожного значення, яке попадає в цей проміжок. У цьому прикладі це ми будемо знаходити ймовірність того, що подія відбудеться в п'яти випробуваннях, або в шести, або в семи. Для кожного доданка пишемо відповідні множники формули Бернуллі. Ще приклад. Ми проводимо п'ять випробувань, і яка ймовірність того, що подія відбудеться менше рівне одного випробування? Що це означає? Що подія або взагалі не відбудеться, або відбудеться в одному випробуванні. Ще приклад. Ми проводимо вісім випробувань і хочемо знати ймовірність, що подія відбудеться більше, ніж в шести випробуваннях. Тоді ми додаємо такі ймовірності, як ймовірність того, що відбудеться в семи випробуваннях, і ймовірність того, що відбудеться у восьми. Приклад. Ймовірність виготовлення якісного виробу нуль цілих дев'ять десятих. Знайти ймовірність того, що з п'яти виготовлених, перше запитання якісним буде тільки один, друге запитання хоча б один якісний, і третє буде більше трьох якісних. У нас схема незалежних випробувань, тому що подія у кожному випробуванні відбувається з тією самою ймовірністю, і ця ймовірність не залежить від того, відбулась, відбувалась подія в інших випробуваннях чи ні. Виписуємо у розв'язання коротку умову задач. В першу чергу, скільки в нас випробувань? У нас п'ять випробувань. Ймовірність в кожному з випробувань настання нашої події нуль цілих дев'ять десятих, а не настання нуль цілих одна десята. Перше запитання: з п'яти виготовлених якісним буде тільки один. Тобто ми проводимо п'ять випробувань, і нас цікавить ймовірність того, що наша подія відбудеться в одному з них.
Пишемо формулу відповідно Бернуллі і підставляємо числові значення, обраховуємо ймовірність. Запитання два. Хоча б один якісний. Пригадуємо, як ми пишемо формулу Бернуллі у такому випадку. У нас випробувань п'ять, тому буде один відняти Q в степені п'ять. Запитання три. Буде більше трьох якісних, тобто це чотири або п'ять. Для кожного доданка пишемо варіант формули Бернуллі, підставляємо числа і обраховуємо ймовірність. Приклад два. Кубик підкинули чотири рази, знайти ймовірність того, що з чотирьох підкидань п'ятірка випаде наступну кількість разів. три, всі, жодного, не менше двох, більше двох, принаймні один. Знову таки маємо схему незалежних випробувань, тому що у нас при кожному підкиданні кубика п'ятірка випадає з тією самою ймовірністю, а саме одна шоста. Далі, ця ймовірність не залежить від того, чи випадала п'ятірка в інших випробуваннях, чи ні. Коротко виписуємо умови задач. У нас чотири підкидання, значить у нас загальна кількість випробувань чотири. Ймовірність у одному випробуванні одна шоста настання події, не настання тоді п'ять шостих. Перше запитання. Ми проводимо чотири випробування, а наша подія має відбутися в трьох. І ми знаходимо ймовірність такої кількості. Вставляємо у формулу Бернуллі відповідні значення числові і знаходимо ймовірність. Запитання два. Чотири випробування, і ми знаходимо ймовірність того, що подія відбудеться у кожному випробуванні, P в четвертому степені. Жодного разу не відбулась подія. Q в четвертому степені. Не менше двох. Не менше двох – це або два, або три, або чотири. Більше двох – це значить три або чотири. Принаймні один. один відняти Q в четвертому степені. Формула Бернуллі – це точна формула, яка рахує ймовірність того, що з n випробувань подія відбудеться в m, але вона є незручною, коли у нас велика кількість випробувань. В таких випадках використовують локальну теорему Мавра Лапласа, яка зараз у вас на екрані, інтегральну теорему Лапласа, ми її розглянемо пізніше, формулу Пуассона, також у цьому відео пізніше ми будемо про неї говорити. Зараз Проаналізуємо локальну теорему Муавра Лапласа. Це формула, яка, за якою знаходимо ту ж саму ймовірність, тобто ми знову знаходимо ймовірність того, що з n випробувань подія відбудеться в m випробуваннях. Знак приблизно, тобто локальна теорема Муавра Лапласа знаходить таку ймовірність приблизно. Як добуток дробу один поділити на корінь з N P Q, N – загальна кількість випробувань, P – ймовірність настання події у кожному і Q – не настання події у кожному з випробувань. Фі від X множник – це функція Гаусса. Формула застосовується за схемою Бернуллі за умови, що n велике, ми про це говорили, і ймовірність більше, ніж нуль цілих одна десята. Вона рекомендована у випадку, якщо N P Q більше дев'яти. Функція Гаусса, ось її формула, тобто фі від х дорівнює один поділити на корінь з два пі, помножити на e в степені мінус х в квадраті поділити на два. Функція має наступні властивості. Вона парна, тобто фі від мінус х дорівнює фі від х. Також, якщо х більше чотирьох, то значення функції нуль. Це формула знаходження аргумента функції Гаусса. Значення функції Гаусса будемо знаходити за відповідною таблицею. На екрані інтегральна теорема Лапласа. Інтегральна теорема Лапласа – це формула, яка дає відповідь на запитання про проміжок кількостей випробувань, в яких може відбутись наша подія. Наприклад, ми проводимо десять випробувань, і яка ймовірність того, що наша подія відбудеться в таких межах, як від семи до дев'яти випробуваннях. Приблизно також інтегральна рахує ймовірність приблизно, і це f велике, це функція Лапласа від х квадраті, відняти f велике від ікс один. Формула застосовується за тих самих умов, що і локально. Тобто p більше, ніж нуль цілих одна десята. Вона рекомендована, якщо N P Q більше дев'яти. Ось так виглядить формула самої функції Лапласа, яка використовується у формулі знаходження ймовірності. один поділити на корінь з два пі, інтеграл від нуля до х від e в степені мінус t в квадраті поділити на два dt. Властивості функції, вона не парна, тобто f від мінус х дорівнює мінус f від x. Якщо аргумент більше чотирьох, то її значення нуль цілих п'ять десятих. Формула знаходження аргумента цієї функції така ж сама, як і формула знаходження аргумента функції Гаусса.
Значення функції будемо знаходити за відповідною таблицею. Приклад. Ймовірність виготовлення бракованої деталі нуль цілих дві десятих, знайти ймовірність того, що серед вісімдесяти деталей бракованих буде двадцять шість, нуль, хоча б одна, від шести до двадцяти, від шістдесяти до сімдесяти, не більше шести, більше п'яти. Описуємо коротко умову задачі. Загальна кількість випробувань вісімдесят, ймовірність в одному випробуванні нуль цілих дві десятих, це настання події, а не настання нуль цілих вісім десятих. І от перше запитання. Знайти ймовірність того, що серед вісімдесяти деталей бракованих буде двадцять. Ми спочатку рахуємо аргумент, тобто ми двадцять підставляємо замість m, а далі замість n вісімдесят, замість p нуль цілих дві десятих, замість q нуль цілих вісім десятих і рахуємо, знаходимо значення аргумента. Округлюємо завжди до сотих, тобто нам треба цілі, десяті і соті. А, знаходимо функцію Гаусса. Функцію Гаусса знаходимо по таблиці. Тобто цілі і десяті ми шукаємо в стовпчику, а соті в рядку. І от на перетині стовпчика рядка у нас саме значення функції Гаусса. Виписуємо це значення. Далі підставляємо його у формулу локальної теореми Лапласа і обраховуємо ймовірність. Запитання два. Знайти ймовірність того, що серед вісімдесяти деталей бракованих буде шість. Знову таки, що починаємо? Рахуємо аргумент. Замість m підставляємо шість, замість n вісімдесят, замість p нуль цілих дві десятих, замість q нуль цілих вісім десятих. Знаходимо аргумент вийшов від'ємний, мінус дві цілих вісімдесят сотих. Нагадую, округлюємо до сотих. Знаходимо функцію Гаусса. Функція Гаусса парна, тому фі від мінус дві цілих вісімдесят сотих – це фі від дві цілих вісімдесят сотих. Знаходимо по таблиці. Знову таки, цілі десяті шукаємо в стовпчику, соті в рядку. На перетині знаходимо значення функції. Виписуємо, підставляємо у формулу, обраховуємо і знаходимо ймовірність. Запитання три. Знайти ймовірність того, що серед вісімдесяти деталей бракованих буде нуль. Замість m підставляємо нуль, рахуємо аргумент. Аргумент вийшов мінус чотири цілих сорок сім сотих. Знаходимо значення функції Гаусса. Функція парна, тому фі від мінус чотири цілих сорок сім сотих дорівнює фі від чотири цілих сорок сім сотих. І пригадуємо ще одну властивість, що якщо х більше чотирьох, то значення функції нуль. Підставляємо у формулу і знаходимо ймовірність. Ймовірність в цьому випадку у нас нуль.
Запитання чотири. Знайти ймовірність того, що серед вісімдесяти деталей бракованих буде хоча б одна. Тобто ми від одиниці віднімаємо ймовірність того, що подія не відбудеться взагалі. Ймовірність нуля ми тільки що знаходили, був нуль, і в нас вийшло, що ймовірність хоча б одного прояву нашої події в нас одиниця. Коли ми за... будемо використовувати формулу Лапласа, хочу зауважити, що відповідь на запитання хоча б одна у нас завжди буде приблизно одиниця. Якщо ми хочемо знати точне значення, це вже повинні використовувати формулу Бернуллі. Запитання п'ять від шести до двадцяти – це вже інтегральна формула Лапласа. Нам потрібно два аргументи знайти. Ми замість x, замість ем один підставляємо шість, замість ем два двадцять. Обраховуємо значення і підставляємо у формулу. Пригадуємо, що функція Лапласа f в інтегральній непарна, тобто f від мінус х дорівнює мінус f від х. Дивимось у таблицю. Таблиця зовсім інша. То була таблиця функції Гаусса, а це вже таблиця функції Лапласа. Знаходимо значення нашого аргумента в таблиці і виписуємо значення функції. Так само знаходимо і для дві цілих вісім десятих, тобто знайшли в таблиці значення і виписали відповідне значення функції. Порахували і отримали ймовірність. Запитання шість. Знайти ймовірність того, що серед вісімдесяти деталей бракованих буде від шістдесяти до сімдесяти. Так само рахуємо два аргумента. Порахували. І у нас в одному і в другому випадку вийшли числа більше чотирьох. Функція Лапласа у таких випадках дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Тобто у нас ймовірність а, такого проміжку кількостей випробувань дорівнює нулю, в яких відбудеться подія А. Запитання сім. Не більше шести. Тобто у нас не більше шести, це значить, який у нас проміжок? Від нуля до шести. Рахуємо аргументи, підставляємо формулу Згадуємо, що функція непарна. Значення для цих аргументів ми вже знаходили, і крім того, зверніть увагу, у вас один з аргументів більше чотирьох, там буде нуль цілих п'ять десятих. І обраховуємо ймовірність. Запитання вісім більше п'яти. Тобто, який це проміжок? Від п'яти до вісімдесяти. Рахуємо аргументи, підставляємо формулу, пригадуємо, що функція непарна. Також пригадуємо, що якщо х більше чотирьох, то функція дорівнює нуль цілих п'ять десятих, і обраховуємо ймовірність. Формула Пуассона. Формула Пуассона також використовується по схемі Бернуллі, тобто відповідає на те ж саме запитання, яка ймовірність того, що з n проведених випробувань подія відбудеться в m випробуваннях і приблизно, також приблизно дорівнює а в степені m поділити на m факторіал, помножити на e в степені мінус а, де а – це добуток ен пе. Різниця між використанням формул Лапласа і формули Пуассона в тому, що Лапласа використовується в випадку, коли ймовірність більша, ніж нуль цілих одна десята, а Пуассона, коли менша, тобто коли ймовірність мала, в проміжку від нуля до нуль цілих одна десята. Приклад. Ймовірність появи деякої події у одному випробуванні нуль цілих п'ять тисячних. Яка ймовірність того, що при тисячі випробуваннях подія відбудеться нуль разів, чотири, двадцять, не більше трьох, від трьох до п'яти, не менше шістнадцяти. Виписуємо коротко умову. У нас тисяча випробувань і ймовірність менша, ніж нуль цілих одна десята. Це ознака того, що при схемі незалежних випробувань, які ми маємо, ми будемо використовувати саме формулу Пуассона. Для неї ми знаходимо А, тобто ми n множимо на P. У нас вийшло п'ять. І от з цього моменту ми всі відповіді на наші запитання виписуємо з відповідної таблиці. Є таблиця, називається Пуассона, і от в рядочку ми шукаємо п'ятірку. От у цьому рядочку п'ятірки нема, а в наступному є. І ось у цьому стовпчику відповіді всі на всі наші запитання. Наприклад, у нас є запитання того, що подія відбудеться, не відбудеться взагалі, відбудеться в чотирьох випробуваннях, в двадцяти. І от демонструю, як ми виписуємо це з таблиці. Тобто ми шукаємо нуль у стовпчику М, і напроти цього нуля нам відповідь на наше запитання.
Тобто ми виписуємо ймовірності всі з цього стовпчика. Ось, наприклад, наступне запитання чотири. Тобто там, де m, шукаємо четвірку і напроти ймовірність, про яку у нас запитують. Тобто ймовірність того, що з тисячі випробувань подія відбудеться в чотирьох. двадцять. Шукаємо в стовпчику двадцять, бачимо напроти нуль. Значить, ймовірність нуль. Менше рівне трьох. Це означає, що або нуль, або один, або два, або три. Ми дивимося у таблицю, виписуємо ці всі ймовірності і додаємо. Або ще такий проміжок від трьох до п'яти. Знову таки, це означає, що нас цікавить три, або чотири, або п'ять. Ми ці всі значення ймовірності виписуємо з таблиці і додаємо. М більше рівне шістнадцяти. Здається, більше рівне шістнадцяти, тобто це нескінченна кількість ймовірностей, а ні, з певного моменту ймовірності починають дорівнювати нулю. Розглянемо також формулу найімовірніша частота. Приклад. Ймовірність появи події в кожному з триста сорока семи незалежних випробувань дорівнює нуль цілих дві десятих. Знайти найімовірнішу частоту появи події А у цих випробуваннях. Знаходимо М нульове. Виконали дії, і в нас М нульове в межах від шістдесят вісім цілих шість десятих до шістдесят дев'ять цілих шість десятих. Не забуваємо, що М нульове – це кількість випробувань. Ми е, зараз даємо відповідь, яке ціле число знаходиться в цих межах. Цілим числом, яке відповідає умові нерівності, є шістдесят дев'ять. Або ще задача. Ймовірність появи події А в кожному з n незалежних випробувань дорівнює нуль цілих шість десятих. Скільки таких випробувань потрібно виконати, щоб найімовірніша частота появи події А в цих випробуваннях дорівнювала тридцять два? Тобто у цьому випадку у нас нуль цілих шість десятих це P, тоді відповідно нуль цілих чотири десятих це Q, тридцять два це М нульове, тобто нам вже зразу дали наймовірнішу кількість. Ми записуємо нерівність як систему нерівностей, розв'язуємо цю систему і маємо, що у нас n може бути або п'ятдесят три, або п'ятдесят чотири.
Ще одну формулу розглянемо – це відхилення відносної частоти від ймовірності. Ймовірність відхилення відносної частоти від ймовірності, від ймовірності за абсолютною величиною менше рівне епсилон приблизно дорівнює, як два помножити на f велике, пригадуємо, це функція Лапласа, і від аргумента, де епсилон множимо на корінь квадратний, з m поділити на P Q. M – це частота появи події, тобто кількість випробувань, в яких подія відбулася. N – це загальна кількість випробувань чи експериментів. M поділити на N – це відносна частота появи події. P – ймовірність події в одному, в кожному з випробувань. F – це функція Лапласа. Приклад. Ймовірність появи події в кожному з п'ятисот незалежних випробувань дорівнює нуль цілих сімдесят сім сотих. Знайти ймовірність того, що відносна частота появи події від-, відхилиться від заданої ймовірності за абсолютною величиною не більше, ніж на нуль цілих три сотих. В таких задачах йде мова про класичну ймовірність, яка відома, і статистичну, тобто провели n випробувань і подія відбулася в m випробуваннях. І ми знаходимо різницю між ними, тобто нам важливо, щоб вони, е, різниця між ними була досить малою, меншою, ніж епсилон. Підставляємо відповідні значення ч-, е, чисел з умови і починаємо обраховувати праву частину. Тобто, в першу чергу ми порахували аргумент нашої функції Лапласа. Тепер за відповідною таблицею знайдемо значення цієї функції, помножимо на два і знайдемо ймовірність відхилення відносної частоти від ймовірності з абсолютною величиною, яке не перевищує, ніж нуль цілих три сотих. Або ще така задача. Ймовірність браку серед виробів дорівнює нуль цілих дві сотих, знайти ймовірність з ймовірністю нуль цілих вісім тисяч двісті сорок дві десятитисячні границі, в яких знаходиться число М бракованих виробів серед перевірених шістдесят п'ять, шістсот п'ятдесят. Знову таки використовуємо формулу, підставляємо числові значення. І у нас зараз невідомим є епсилон.
В результаті перетворення у нас вийшло, що сам аргумент функції Лапласа є невідомою величиною, а значення функції Лапласа є відомою величиною. Тобто, коли ми зараз будемо в таблицю Лапласа дивитися, то ми будемо шукати не аргумент, а значення функції, приблизно таке, як у нас вийшло. Тобто ось серед цих значень ми шукаємо те число, яке в нас вийшло. Ось приблизно таке. Використовуємо аргумент цього значення для розв'язування задачі. Таким чином знаходимо епсилон, а епсилон нам потрібно для чого? Для того, щоб потім написати проміжок m. Пригадуємо, як ми далі розв'язуємо нерівність з модулем. У нас підмодулевий вираз за таких умов, тобто знака менше дорівнює, знаходиться в межах від нуль цілих сім тисячних до нуль цілих сім тисячних. Після перетворень отримаємо межі m. Не забуваємо, що у нас m – це ціле число, тобто у нас m знаходиться від нуля до чотирьох. На цьому все. Бажаю всім успіху у навчанні.